Розділ тридцять шостий. Продовжуючи промову далі, Елігу сказав: «Потерпи мене ще трішки, і я тобі ще дещо скажу відносно Бога. Своє відання я почну здалека і доведу справедливість мого Творця. Воістину, в моїх словах немає неправди. Перед тобою людина, яка знає, що говорить. Хоч Бог є всемогутнім, однак він ніким не нехтує, оскільки він потужний силою і добрий серцем. Він не підтримує життя нечестивого, проте чинить правосуддя знедоленим. Він не відверне своїх очей від праведних і посадить їх на престолі разом з царями, і вони повіки користуватимуться пошаною. А коли вони закуті в кайдани й пов'язані мотузками горя, то це означає, що він їм виявляє їхні вчинки, вказуючи на їхні провини, оскільки вони загорділи. Він відкриває їм вуха й застерігає, каже їм відвернутись від беззаконня. І якщо вони прислухаються і почнуть йому служити, то закінчать свої дні у добробуті, насолоджуючись роками життя. А якщо не послухаються, то загинуть від стріли, помруть у своїй нерозсудливості. Нечестиві серцем люди сповнені гнівом, вони навіть не волають про допомогу, коли він їх в'яже. Вони вмирають у розквіті молодості і своє життя закінчують поміж розпусниками. Він спасає страждальця шляхом страждань, через пригноблення відкриває їхній слух. І тебе також він вириває з пащі страждань на широкий простір, де немає утиску, а твій стіл був би переповнений достатком їжі. Але якщо ти прагнеш засудження нечестивих, так що твої думки лише про суд і вирок для них, дивись, щоб твій гнів не довів тебе до блюзнірства, а великий викуп страждань хай не відверне тебе від покаяння. Хіба тобі в змозі допомогти твоє величезне багатство чи всі твої зусилля? Не бажай тієї ночі, коли всі народи зникатимуть зі своїх місць. Бережись, не схиляйся до злочину, бо саме через це ти переносиш страждання. Адже Бог є величний у своїй могутності, бо хто ще так навчає, як він? Хто йому вказує, як він має чинити, і хто може сказати, ти вчинив несправедливо? Пам'ятай, що краще звеличувати його діяльність, яку оспівують люди. Всі люди зі здивуванням здалеку приглядаються до його вчинків. Воістину, наш Бог величний, хоч для нас незбагненний, і число його літ недослідиме. Він збирає краплі дощу, які перетворюються на пару і знову зливаються дощами, які сочаться з хмари, так щедро зрошують багатьох людей. Хто може зрозуміти, як формуються хмари, гуркіт грому з його місцеперебування? Це він своїм сяйвом оточує хмари і вкриває морські глибини.
Так він звершує суд над народами і так дає їм вдосталь усього необхідного. З його рук виходить блискавиця, і він наказує їй, куди має вдарити. Гуркіт його грому звіщає про нього, навіть тварини відчувають його наближення.